Вітаємо вас, шановні шкільні друзі! Запрошуємо на чергове засідання мовного клубу «Українська мова перемоги». А його учасники сьогодні – мовні експерти, учні 5 Г класу Кравченко Ольга, Гусь Ігор, Климишина Богдана, Куца Вікторія, Дяченко Злата, Войтушенко Надія і Голеня Ніколь. І поговоримо ми сьогодні про їжу і їду, про продукти харчування і українські національні страви, а також про наголоси. Також вдосконалимо свою мову, тобто станемо на крок ближчими до перемоги.
Друзі, ми часто переписуємося, і я помітила, що в наших листах зустрічаються помилки.
Богдано, правильно казати не переписуватися, а листуватися.
Не зустрічаються помилки, а трапляються помилки, бо зустрічаються закохані, правда ж, Ігорю?
Авжеж, але ж тобі, Олю, я думаю, ще рано про це думати.
Краще раніше знати, як правильно сказати. Тож я виправлю і скажу грамотно. Ми часто листувалися, і я помітила, що в наших листах, на жаль, часто трапляються помилки.
Друзі, а як правильно сказати, учбовий заклад чи навчальний заклад?
Звичайно, навчальний заклад. У нас же не учоба, а навчання. Друзі, мені дуже подобаються українські прислів'я. А як сказати українською? Пишеться письма мелким почерком.
Цілуйте тата в коліщата, і означає він: ну все, я йду, прощавайте.
Мої уподобання змінюються, я стала більш уважною до свого мовлення.
Це добре, але правильно наголошувати. Уподобання як подоба.
Красно дякую.
Я навіть вдома в прихожій плакат повісила. У нас говорять українською.
Це чудово, тільки прихожа українською передпокій. Ти в передпокої плакат повісила.
Звісно, дякую, що виправила.
Друзі, трапляються випадки, коли хочеш сказати слово і не можеш згадати, як українською.
По-перше, друже, випадки, випадок як випасти, наголос на першому складі. А по-друге, які слова тебе цікавлять?
Бесідка. Як українською?
Альтанка. У мене дідусь з батьком побудували альтанку.
А бабуся повісила на вікна занавески.
Тільки не занавески, а фіранки.
А ми тоді приїдемо в гості і будемо їсти наші національні страви: борщ, вареники, галушки, узвар.
А бабуся ще риби нажарить.
Насмажить.
Перепрошую, насмажить риби. Говорімо грамотно.
А я їстиму перші блюда.
Ти не зможеш їсти перші блюда, бо блюдо – це таріль. Ти ж не гризеш тарілку. Перші страви ти їстимеш, правда ж?
Ну, звісно ж, перші страви дуже корисні, а ще слід розрізняти слова їда і їжа. Їжа – це продукти харчування, а їда – це процес споживання цих продуктів. Наприклад, під час їди їжу слід ретельно пережовувати.
А як сказати правильно: швидка їжа чи швидка їда?
Думаю, правильно буде швидка їда, бо це швидкий процес, а корисна їжа, бо це самі продукти.
Друзі, ділюся з вами прислів'ям про їжу і їду. Перший бублик гливкий, перший млинець нанівець.
А моя бабуся каже: найміть мене обідати.
А я знаю таке прислів'я: з води обіду не зварити, а ще і соловей не співає, коли він їсти нічого не має.
Їж та хвали, щоб іще дали.
А ви знаєте, що таке печення?
Печиво?
Ні, печення – це запечене або смажене м'ясо.
Друзі, дуже смачний у нас сьогодні випуск вийшов. Нехай все буде добре, нехай швидшою буде наша перемога. І нехай кожен наш захисник буде мати їжу, тепло, зброю і захист. Тримаймо стрій!